Чому я досі не розумію свого призначення? От душа, поясни, чому я весь час шукаю, але не знаходжу. Тому що ти шукаєш не там, ти дивишся ззовні, а призначення завжди всередині. Це не професія і не роль, це не досягнення. Це те, що ти несеш у цей світ просто самим фактом свого існування. Але як мені це побачити? Ну, я просто пробую, і мені здається, що все не те. Ти пробуєш головою, а не серцем. Ти хочеш точну відповідь, інструкцію, а призначення – це шлях, а не пункт призначення. Ти хочеш гарантії, але я можу дати тобі тільки одне. Поки ти йдеш за покликом свого серця, ти вже там, де потрібно. Ну, а якщо я помилюсь і виберу не те, помилки – це теж шлях. Немає не того. Є тільки різне. Будь-який крок веде до наступного, і кожен досвід розкриває тебе. Якби ти з самого початку знала, куди йти, то ти б не відчула усю цю красу шляху. Ну а як мені зрозуміти, що я на вірному шляху? Це просто. Ти відчуваєш натхнення. Ти можеш втомитися, можеш боятися, але всередині тебе буде щось, що запалює тебе. Це і є твій маяк. От прослухайся прямо зараз. Чому ти хочеш віддатися без залишку? Де ти забуваєш про час? Ну, окей, я боюся, що я не можу цим заробляти, що це марно взагалі. Гроші приходять на енергію. Коли ти робиш те, що йде від душі, воно наповнює тебе і дає сили. Люди відчувають це, вони приходять на твій стан, а не тільки на знання і навички. Якщо ти справді відкрита своєму шляху, то можливості знайдуться. Але що, якщо моє призначення, ну, якби не, не вписується в цей світ? Цей світ потребує саме тебе. Йому потрібен твій голос, твій погляд і твоє світло. Не намагайся стати кимось іншим. Не намагайся стати кимось іншим, щоб бути зрозумілою. Будь собою, і ті, хто має тебе побачити, вони побачать. Отже, моє призначення – просто бути собою. Так. Бути собою настільки чесною і сміливою, наскільки ти можеш. А решта додасться.